Коли починаються нові стосунки, критично важливо від'єднатися від досвіду старих.
Попереднього.
Так.
М-м. Ой, це буває складно.
Тому що інколи і чоловік, і дівчина, там, вони розуміють, що так, це інша людина, так, це там не та дівчина, з якою я був раніше, чи дівчина, да, там дівчина розуміє, це не той хлопець, з яким я зустрічалася півтора року до цього, але все одно трошки десь вона продовжує, наприклад, боятися того, чого, від чого потерпала в попередніх стосунках.
Це там... Це не Оксана, та...
Тобто, наприклад, якщо чоловік там до цього був там дуже ревнивий, там постійно устравив їй допит, там з такою лампою, майже там з лампою там в очі їй світив, там показував там переписки, а що він тебе підвіз після роботи, а що це, це, що ти таку там юбку вдягнула, вона ж там коле, там твої там ці колені видно, колені?
Та й вона боялася зайвий крок зробити, та... Ультрафіолет там. Коліна, коліна.
Коліна? Колена. Я, да, колені.
Колені твої.
Це, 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 це називається Діма вчись перекладати нормально.
Олені всілякі підходять і... і... Да.
Ну, тобто, да.
Добре, добре.
І от виходить таке, що він її постійно пригнічував, вона відчувалася постійно під таким пресингом романтичним, начебто. Він такий, ревнощі в нього такі були, він такий, такий мавр був.
Та ну я ж тебе люблю, та... О, та...
І вона починає зустрічатися з цим хлопцем, І, і вона десь підсвідомо, вона вже там боїться йому про щось розповісти, вона боїться що в не, сказати, що в неї є друг-чоловік, вона боїться сказати, що їй там друзі запросили там кудись поїхати, тому що, ну, тобто, і, і, і вона боїться, що вона зараз в нього спровокує таку саму реакцію. А насправді ні, треба від'єднатися від старих стосунків і зрозуміти, що люди дуже різні, і те, що для одного добре, для іншого смерть. Тобто, Ну, нам, ну, да.
То все обнуляємося, ну як можна сказати.
Якщо взяти навіть з психологічної точки зору, деякі психологи, вони радять е, робити певну розумну паузу між стосунками, там хтось каже там три місяці, хтось каже шість місяців, але краще, якщо, наприклад, був болісний там розрив минулих стосунків, і ви розумієте, що ну, у вас дуже багато спогадів, дуже багато ран ще не загоїлося.
Та, і воно все от якби ще свіже таке, та...
Да, коли ви зробите невелику паузу, вона може піти на користь, тому що у вас трошки спогади ці вже вщухнуть, і ви зможете е, почати, ну, з людиною з новою, з нового листа. Тож пам'ятайте, що якщо сьогодні ви зустрічаєтеся з новим чоловіком, е, з ним може бути все зовсім по-іншому, і треба від'єднатися від тих проблем, тих переживань, того досвіду, який був там раніше. Тому що людина може відчувати, що вона зустрічається з вами, але також вона зустрічається ще з тими страхами, комплексами і проблемами, які були в, да, в цих стосунках.
Які були до цього.
І інколи навіть чоловік пояснює, слухай, ну я там, я не твій колишній, я не буду там це робити, я не буду там кричати, я не буду там, там якось на тебе гримати, там, чи тебе якось там пригнічувати, чи казати тобі образливі слова. Я зовсім інша людина, я по-іншому вихований. А дівчина, вона там як їжачок боїться.
Да, вона така зажухана така.
Да. Саме тому, перше, Перша перепона основна – це невміння від'єднатися від минулого досвіду. Якщо ви це зможете зробити і будете пам'ятати, що це нова людина, це новий етап в моєму житті, все піде набагато легше.
І одне запитаннячко уточнюючи, от якщо ми кажемо про цей попередній досвід, ну просто він каже, ти, ми всі розуміємо, що подекуди він може бути там травматичний, скажімо так.
Давай.
Ну тобто вона там перелякана, от як ти кажеш, там з якихось певних причин, і от начебто минає час, але буває деякі речі, вони от, ну, не проходять.
Так.
От у неї цей такий якийсь рефлекс там от, ну, випрацювався, реакція, і, і все, і вона її несе от, ну, якби вже далі підсвідомо. То це, я думаю, ну, варто, напевно, з психологом би поговорити і якось опрацювати це.
Варто звернутися до фахівця сто відсотків. Є різноманітні техніки, які можуть допомогти пропрацювати цей паттерн поведінки. Якщо, наприклад, людина не хоче, не, не може звернутися до фахівця, а можна спробувати просто це виписати. Тобто, наприклад, людина пише там, я в такій ситуації веду себе таким чином, і вона там записує, записує, записує певні там речі, потім вона пише в наступній колонці, вона просто пише, наприклад, а яка моя вигода від такої поведінки? Тобто, підсвідомо, яку пользу, да, яку, яку пользу я для себе отримую від того, що я веду себе таким чином.
Це аналіз такий, та, зробити?
Тому що коли ми думаємо, там, що коли я відчуваю почуття провини, там, чи я боюся чого, чи в мене якась образа, чи в мене там лють, ми інколи думаємо, що це однозначно негативні емоції, і от треба їх позбавитися. Але насправді в психології не існує добрі чи погані емоції. Емоція – це сигнал, вона просто про щось свідчить. А вже ми, як люди, наділяємо певним сенсом, це, це добра чи емоція, чи погана, чи це.
Та й забарвленням, та.
І коли ви просто почнете виписувати, і ви розумієте, там, я роблю те, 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 моя вигода підсвідома, вторинна вигода від цього така, така, така. І ви починаєте просто записувати, чому я боюся, чому я ревную, чому я ображаюся, чому мені неприємно, чому я відчуваю себе самотньою. Просто ви починаєте це писати, ви побачите, якщо ви будете цю вправу робити там декілька разів, можливо, ніяко до, до, до фахівця не треба буде навіть звертатися.
Окей, дякую. Рушаймо далі. Що ще може стати перепоною в стосунках?
Да. Друга перепона – це те, що коли ви починаєте зустрічатися, важливо все ж таки пам'ятати, що це не останній там хлопець на землі, і якщо з ним там щось не вийде на етапі зустрічань, все буде нормально. Тобто, да, можна жити далі.
Ну, тобто, можна буде спробувати ще раз.
Тобто катастрофи ніякої, ну, не буде. І коли ви це пам'ятаєте, ви не будете постійно підлаштовуватися під нього. Тому що коли дівчині дуже сильно сподобався хлопець, вона прям каже, ну це прям дванадцять, дванадцять із десяти, це найкращий.
Все це мій.
А підсвідомо деякі жінки починають підлаштовуватися і вони намагаються сподобатися. Він, вона, вона питає в нього, який в тебе улюблений колір? колір? Він каже, зелений. Вона каже, у мене теж зелений.
Він, вона питає, який в тебе фільм? Він каже, ну я дуже люблю Фореста Гампа. І в мене це один із найулюбленіших фільмів.
Хоча вона його навіть не дивилася, та?
Ну, може, дивилася, але справа в тому, що коли ви починаєте підлаштовуватися один під одного, це і для чоловіків справедливо так само, коли ви починаєте підлаштовуватися один під одного, ви втрачаєте ту індивідуальність, ту особистість, яка насправді може зачепити іншу людину. Тому що нікому не цікаво проводити час із своєю тінню. Людям цікава інша особистість, які у вас думки, яка у вас система цінностей, які у вас погляди на всесвіт, на кар'єру, на роботу, на себе, на здоров'я, на розвиток, на духовний розвиток, на різні речі. І саме тому, якщо ви навіть на етапі зустрічань, ви можете сказати, а там мені цей фільм не подобається, там, я не хотіла працювати в такому місці. Наприклад, він може вам сказати, що він працює десь на роботі, і ви можете чесно йому сказати, якщо чесно, ну я б там не змогла працювати, мені це не подобається.
Угу.
Тобто, і не бійтеся бути чесною, щирою, відкритою, не, не бійтеся демонструвати справжню себе, дівчина, да? Тобто і справжнього себе чоловік, тобто не боятися проявити свою особистість, тому що згодом, потім все одно все буде видно. Пройде три місяці, в когось шість місяців. Ну, якщо людина, ну, дуже крутий актер, там, якийсь там, ну, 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 рік людина буде ламати певну комедію. Але все одно шилу в мішки ти не зможеш, ну, воно не залишиться там, і рано чи пізно все одно ваш партнер побачить, який ви насправді.
Але от є от такий момент, припустимо, тебе, тобі ставлять запитання, там, а які фільми ти дивишся? А ти не дивишся фільми взагалі.
Так і сказати. Так і сказати, а я, а я...
А от, а, а, от а деяким люди, а деяким людям, ну, думаю, ой, ну я зараз скажу, що я не дивлюсь, і він такий думає, то я взагалі фільми там не дивлюсь, там, типу, знаєте, соромно якось, типу, всі дивляться фільми, ну, якось.
Ну, так, а коли ви будете чоловіком і дружиною, ви раптом полюбите фільм? Ні, не всі дивляться. Люди дуже різні. Не бійтеся казати.
Ну, це такий банальний приклад, але якби, ну, ми розуміємо.
Ну да, ну не бійтеся казати про правду. Тобто правда, вона завжди краще, ніж будь-яке перебільшення, будь-яке приховання чогось, чим будь-яке навіть маленьке лукавство. Правда, вона завжди виграшніша. Тому що коли людина говорить правду, ви це відчуваєте. Правда, вона до себе навертає людину. Тобто ви розумієте, що коли ви говорите правду, це чіпляє іншу людину, тому що в, в сучасному світі дуже багато брехні.
Щирість ось ця.
Дуже багато в соціальних мережах люди намагаються створити образ того, ким вони не є нас, насправді.
Та, ідеальний якийсь образ, не...
І саме тому, коли ми зустрічаємо людину, яка не боїться висловити свою власну думку, людину, яка говорить правду, людину, яка говорить, мені це не подобається, я не хочу підтримувати цю політичну силу, я, мені не подобається цей захід, мені не подобається там займатися цією роботою.
Те-те-те.
Це нічого, крім поваги, у нас не, не, не викликає, тому що ми розуміємо, що це свідома позиція людини. А коли людина намагається підлаштуватися, якось, так, так, згладити там занадто вугол, там якось, ну, то бути таки зручною, як стодоларова купюра всім подобатися, у нас не викликає це поваги.
Та-та-та-та-та.
Ми розуміємо, що людина підлаштовується, вона діє як хамелеон, і ми її не поважаємо.
Окей, добре, я отримав відповідь на своє запитання. Можемо рушати далі.
Третій момент, третя перепона, коли ви починаєте тільки будувати стосунки, інколи дівчина може дуже сильно боятися сказати про ті речі, які її дратують. Вона дивиться на хлопця, і вона думає, ну він такий класний, він тут і це розуміє, і тут він класний, і от тут він гроші заробляє, і візуально він мені подобається, і він там має певний розвиток. Тобто, і вона думає, ну от все підходить. І наші, і, і має майже така історія до, близька до ідеальної. Тобто все дуже-дуже класно, органічно розвивається.
Угу. Але є одне але.
Але є якісь дрібниці, які її дуже сильно дратують. Ну, тобто, реально, там, я не знаю, він там щось, там, він, наприклад, коли бере каву, дуже сильно голосно сьорбає. Чи він там, я не знаю, там
Або плямкає там, чавкає там.
плямкає, там, чи вживає якесь слово, чи, можливо, він якось там кумедно може там трошки вдягати якусь річ, яка там, ну, дратує її дуже сильно, там, ну, будь-що.
Хоча можна посміятися просто, ну, в жарт перевести.
Да. Е, якщо ви на етапі, коли ви зустрічаєтесь, будете це все глотати, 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 і ви потім в якийсь момент воно накопичиться в певне роздратування, і воно виліться в дуже неприємну розмову.
Ну, таку сварку, та...
І потім погано те, що ви мовчали про це. Тобто потім, коли ви, наприклад, скажете йому, що мене дратує і ось це, мені не подобається, як ти це називаєш, кажеш оце таке слово, мені не подобається оце, от мені не подобається, коли ви потім все це висипете на нього, коли ви, у вас вже не буде сил терпіти, Осно- основна претензія у нього може бути не про те, що вам щось не подобається, а він скаже, слухай, дорога, а чому ти шість місяців мовчала про це?
Це буде так... Та... І раніше мені та не казала, та...
Чому ти шість місяців мовчала? Чому було відразу не сказати? Мені взагалі не проблема не вживати це слово, мені взагалі не проблема це не робити, мені взагалі не проблема там цю шапку з балаболом десь спрятати фіолетову, там, яка тебе дратує.
У мене була така.
Ну от. Тобто я, я про Святослава насправді розповідаю. <laughs> Ну, тобто, да, да, да.
Він десь знайшов фотку мою стару, сто відсотків побачив.
Тобто, і розумієте, насправді дуже легко вирішити певні питання, коли вони маленькі. Тобто, коли це дрібниця, ви просто з любов'ю це сказали, і ситуація може вирішитися. А коли ви мовчите і накопичується, то потім це пух, отак вибухає.
Та, і, і плюс ситуації, вони якби погіршуються, ну, гайки закручуються, якщо так можна сказати, і стає тільки гірше.
Так. Четвертий момент, четверта перепона, яка заважає будувати нормальні стосунки, це те, що люди намагаються один одному здатися такими ідеальними, і вони дуже часто бояться розповідати про свої певні слабкі сторони.
Цей пункт трохи переклика... ну, переплітається з тим, що ми раніше казали про щирість і про те, щоб не боятися.
Угу.
І от е, тут треба розуміти, що коли ви на етапі зустрічань, дуже часто ви намагаєтеся е, тільки показати себе з доброї сторони.
Ну, звісно, щоб сподобатися.
Тобто така певна презентація, да, і розповідати про якісь там свої класні сторони, там, що ви там і те любите, і там і англійську мову ви вивчили, і програмування ви вивчаєте, там і заощадження ви робите, там і спортом ви займаєтеся.
Да. Подвиги. Та.
Але буде час, коли ви насправді почнете бачити один одного вже такими, як ви є насправді. І якщо ви на етапі зустрічань, коли ви тільки почали зустрічатися, ви чесно будете розповідати, я не кажу на першому побаченні, але ви вже в стосунках, ви вже зустрічаєтесь, і в певний момент ви будете чесно, спокійно розповідати про ваші якісь вади, про ваші слабкі сторони, то це те, що може зекономити вам дуже багато часу. Тому що якщо ви граєте, якщо ви намагаєтеся бути ідеальним хлопцем чи ідеальною дівчиною, і потім настає момент, коли інша людина починає вас реально бачити, в неї може, по-перше, бути розчарування, це, і це, цей рік, який ви грали, вам ніхто не поверне. Це рік, який міг наблизити вас до шлюбу, а тепер це рік, коли у вас з'явився сумний досвід і ці стосунки розсипалися. Саме тому е, дуже важливо розповідати поступово людині про якісь свої там недоліки і про моменти, в яких ви відчуваєте, що вам треба мати, ну, певний прогрес, певний розвиток. Знову ж таки, на першому побаченні не треба цього робити, і не треба перше побачення перетворювати в те, що ви себе постійно б'єте. І там мені от недавно на одній консультації дівчина розповіла, що ходила на побачення і каже, що там хлопець перший, він там із, по-моєму, двох годин десь півтори години розповідав, які в нього там складні проблеми з мамою. Там і, ну, там, психологічно, там, і, і це.
Це, мені здається, навпаки, відлякує.
Да, тобто, от, от це вже занадто, це не треба так робити. А, але в цілому не треба боятися розповідати про певні моменти, з якими ви розумієте, що треба працювати. Я дуже спокійно іншим людям можу розповісти про свої певні недоліки, і я від цього, ну, як мені здається, не програю.
І це показує, що ти сильна людина, до речі, тому що той, хто визнає і може сказати про свої недоліки, це сильна людина. Далі рушаємо.
П'ята річ, яка дуже заважає будувати стосунки, це такі ревнощі, і коли інколи жінки починають трошки робити там різноманітні такі фінти, коли вони кажуть, а от Доведи, що ти мене кохаєш.
О.
Чи, наприклад, там от нормально люди спілкуються, і вона думає, цікаво, а наскільки от я йому, наскільки він насправді мене вже цінує? Ми вже там два місяці зустрічаємося, все наче добре, у нас є певна перспектива. І отут дівчина думає, треба сказати йому, що мені колишній написав, перевірити його, так би мовити. Да? І я от подивлюсь, як він реагує. І оці всі маніпуляції – це велика дурість. Тому що, по-перше, це людина буде бачити. По-друге, ви працюєте не з реально поведінкою людини, а з її реакцією на імовірну ситуацію. Тобто ви намагаєтеся створити ситуацію, яку насправді може не бути, і намагаєтеся побачити, як хлопець себе буде в цьому вести. І зрозумійте, що якби, наприклад, не було цих маніпуляцій, і ви спокійно рік прозустрічалися, тоді для нього насправді ви було б дуже цінною, коханою людиною, і він міг би вас там реально, там, наприклад, приревнувати. Да? А коли на другому місяці ви починаєте закидати йому, що колишній мені написав, він думає, а нащо вона мені про це говорить? Ну, можливо, вона думає про, про цього.
Розумний чоловік, до речі, може зрозуміти, да, що це провокація реальна ж, ну.
Ну, звичайно, але, ну, от, наприклад, він навіть повівся. Воно, він думає, нащо вона мені це говорить? Вона намагається якісь там в мене щось провокувати, чи вона мені натякає, що вона мірку, думає про свого колишнього, що вона там не закрила з ним якісь питання. Тобто, і, і мужик починає ну, завантажувати свою голову взагалі непотрібними речами, і це, це тільки працює проти стосунків.
Так.
Саме тому люб, ну, будь-які там перевірки, маніпуляції, коли ви там починаєте сльози використовувати, коли ви починаєте робити то ближче, то далі, коли ви то йому в обійми кидаєтеся, то від нього там холодно, і ви з ним не розмовляєте. І коли ви починаєте там маніпулювати і говорити, ти знаєш, у мене був один знайомий, який своїй дівчині не дарував квіти, не говорив регулярно компліменти, ну тобто і ви стовідсотково натякаєте на свого там хлопця, тому що, наприклад, він зараз ще це не робить достатньо, і ви дивитеся, як він на це відреагує.
Угу.
Всі, всі ці речі працюють проти вас. Тому що набагато краще бути чесною, щирою людиною і втратити цю людину, але будучи собою, чим коли ви граєте якусь іншу роль, ким ви не являєтеся, і навіть тимчасово утримуєте біля себе цю людину. І або навіть ви створите шлюб з тою людиною, з якою ви хочете.
Угу.
Сенс то який? Рано чи пізно ваша акторська гра, вона буде вже викрита, викрита, і після цього розчарування, розлучення і, і дуже багато проблем.
Виявлена, та. Ой, буде, буде величезне розчарування.
Саме тому будь-які перевірки, маніпуляції, оці штучні ревнощі – це те, що нівечить стосунки дуже сильно.
Наступний момент, шостий, який е, дуже впливає на стосунки і на, на начальному етапі дуже важлива річ. Зараз частина дівчат, звичайно, будуть е, проти того, що я говорю, але я тут говорю для чоловіків.
Але це цікаво.
Чоловіки, на етапі, коли ви починаєте зустрічатися з дівчиною, не вкладайте великі гроші в неї.
Так, а, а побачення, а ресторан, а квіти, а все?
Не вкладайте. За це, за це можна платити, це супер, це класно. Я кажу великі гроші. Я кажу, оста...
Великі. Тобто не купуйте їй айфон, та?
останні айфони, не треба займатися тим, що ви повністю міняєте її гардероб, що в неї з'являється там дуже дорога якась сумка, там остання Дольче Габбана чи ще щось. Ось такі речі, те, що сотні, сотні, сотні доларів, не інвестуйте поки що. Чому? Тому що це ще не ваша дружина. Це дуже важливо зрозуміти.
Тобто в будь-який момент вона може розвернутися і піти.
Це не ваша дружина. Ваші стосунки можуть обірватися в один момент. Одна сварка, і щось невдале, і хоп, і, і все, цих стосунків нема.
І всі твої інвестиції, <laughs> як то кажуть, прогоріли.
Так, і потім чоловік, він каже, а я от, я зустрічався там от з цією дівчиною, я і те купляв, і те зробив, і ремонт в хаті в неї там зробив, і, і ось це, і ось це, потім вона там це, ми розійшлися. Ну, тобто, і він відчуває себе лопухом. Ну, тому що насправді та, так і є, так і є.
Ну реально.
Ну, якщо бути чесним, то в цьому випадку так і є.
Бо інвестиції прогоріли.
Тепер для дівчат, які кажуть, що там, які можуть в коментарях зараз мене там розірвати, е, тепер для вас. Дивіться, ви зустрічаєте класного чоловіка, і все подобається. Він розумний, він красивий, він духовний, він цікавий, у нього класне почуття гумору. І ви думаєте, ось, воно, це він, от я буду з ним щаслива.
Це він.
Маленька дрібниця. В нього півмільйону гривень боргу по його минулих стосунках, тому що він настільки закохався в свою минулу дівчину, що він там вкладав кучу, купу, купу грошей, зробив ремонта, купив автівку в кредит, що, що завгодно.
Автівку в кредит їй купив, там, не знаю.
І в нього півмільйона боргу через дівчину, з якою він три місяці зустрічався. Три місяці.
Це, це дуже жахливо.
І от чи будете ви з такого хлопця вважати мудрою і досвідченою людиною? Ви ні, тому що ви розумієте, що ви починаєте стосунки не з нуля, а з мінус півмільйона, яких треба буде віддавати.
Та це гірше, ніж нуль.
І, звичайно, якщо ви та дівчина, задля якої ці півмільйона вкладені, ви вважаєте, що це гарний чоловік, який мудрий, він мене любить, він мене кохає і він про мене піклується.
І ні в чому не відмовляє мені, от.
Да, ви, звичайно, вважаєте, що він, как би, ну, молодець. Але якщо ми візьмемо ситуацію наступних стосунків, то ви не вважаєте, що він молодець. Саме тому, чоловіки, Інвестуйте тільки в свою власну землю.
Ну, та.
Якщо я вам запропоную сказати, що будуйте, будуйте отут будинок, і оце буде моєю землею, і я в будь-який момент можу це все забрати, ви скажете, ні, я на це ніколи не піду. От буде моєю землею, я буду будувати там. Поки це не моя земля, хай хтось інший там будує. І саме так і в стосунках. Коли ви вже чоловік і дружина, ви тільки тоді починаєте повноцінно вкладатися в цю сім'ю. Це не говорить про те, що ви в ресторані навпіл рахунок, чи ви там не можете там закинути їй гроші на мобільний рахунок, чи ще щось. Ні, не про крайнощі.
Ну, це, це дрібниці там.
Да, справа йде про великі, великі е, якісь покупки, які йдуть там на сотні, там на десятки, на сотні тисяч гривень, коли ваші стосунки, вони ще взагалі юридично ніяк, ніяк не оформлені. Саме тому будьте мудрими і не вкладайте гроші в людину, яка ще поки що не є членом вашої сім'ї.
Фу, це, це дуже круте правило. Це дуже круте правило.
Ось. Сьома річ, яка е, заважає будувати нормальні стосунки, це дрібня, ну, е, дрібненька брехня. Тобто, коли люди починають будувати стосунки і вони починають в малесеньких речах один одному десь брехати, це те, що дуже сильно нівечить стосунки, тому що мала брехня, вона поступово перетворюється на середню, середня на велику, і ви втрачаєте довіру. І людина буде відчувати, що ви їй брешете. Більше за того, ви будете знати, що ви брешете, і у вас буде відчуття такого, як ви самі себе десь трошки розчаровуєте. Тому що, дивіться, коли ви брешете іншій людині, ви ж тим самим розписуєтеся в тому, що ви обрали людину достатньо слабу, яка не вивезе правду. Ви кажете, я підсвідомо, я в стосунках, в яких я своїй дружині чи я своєму чоловіку не можу розказати, що відбувається насправді, тому що у нього буде або неадекватна реакція, або він не зрозуміє, або він посміється, або він в стресі буде валятися, чи вона буде валятися в стресі. Тобто, коли ви брешете, ви підтверджуєте самі собі, що ви обрали людину невдало. Тому що коли людина обрана нормальна, ви не боїтеся казати правду. Тому що ви розумієте, що це партнер, який підставить плече в проблемі, він буде разом зі мною, він буде...
Та і хай там що не сталося, будемо вже якось розбиратися.
Да, він, ми будемо разом. А коли я брешу, це виходить, що мій вибір був поганим.
Хибним, типу.
І, розумієте, через брехню до іншої людини ви насправді ж принижуєте себе. І ви розписуєтеся в власному поганому виборі. І саме тому, якщо вже так сталося, що ви в стосунках з людиною і вам здається, що вона не вивезе правду, то зрозумійте, що це сам, насамперед це переконання в вашій голові. І краще потроху Казати спочатку якісь там малі речі, потім середні речі, і поступово довести ситуацію до того, що ви на сто відсотків щирі там, зі своєю дружиною зі, чи зі своїм чоловіком, і тоді ви будете як партнери вже крокувати по життю. І не думайте, що інша людина слабка. Не вирішуйте за іншу людину. Це е, на, на останній наш пункт, восьмий, да, що ніколи не треба вирішувати за іншу людину.
Останній пункт наш, та? Восьмий.
Ніколи не треба казати, що моя дружина не вивезе правду, чи мій чоловік не вивезе правду, саме тому я буду це приховувати. Це гра в телепата, це ви думаєте, що я такий сильний, я такий гордий, у мене тут така корона, я тут цар джунглів, я лев, а всі інші, вони тут шакали, вони тут і якісь інші е, так, такі тварини, які будуть тільки поступатися. Тому що коли ви думаєте, да, коли ви думаєте, що ви знаєте найкраще, а інша людина, вона не орієнтується, це може свідчити про вашу гордість.
Коритися там.
Це може свідчити, що ви вважаєте себе одиницею, а всіх інших ви вважаєте нулями. І ця поведінка, вона буде дуже дорого вам коштувати.
Та як чим вище ото підіймешся, болі... болючіше буде падати. Це точно.
Так. Саме тому ніколи не треба вирішувати за іншу людину. Дозвольте людині реалізовувати її право волі, і якщо людина скаже ні, нехай це буде ні її чесне, і ви будете точно знати. Навіть якщо я знаю, що моя е, дружина дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять в періоді, що вона відмовиться, я все одно задам їй питання, бо я не хочу вирішувати за неї.